Мерлін Монро – справжній символ Голлівуду 50-х років. Акторка, співачка, модель і жінка, яка змінила уявлення про жіночу привабливість. Її образ блондинки з чарівною усмішкою став іконою, а життя – однією з найбільш обговорюваних історій ХХ століття. Справжнє ім'я Мерлін – Норма Джин. Вона народилася 1 червня 1926 року в Лос-Анджелесі, США. Її дитинство було важким. Батько покинув родину ще до її народження, а мати страждала на психічні розлади. Норму Джин виховували у прийомних сім'ях і дитячих будинках, що залишило глибокий слід на її подальшому житті. У 16 років вона вийшла заміж, щоб уникнути повернення в дитячий будинок, але справжній поворот у її житті настав під час Другої світової війни, коли вона працювала на фабриці з виробництва зброї. Саме там її помітив фотограф, і невдовзі вона стала фотомоделлю, з'явившись на обкладинках багатьох журналів. У 1946 році вона підписала контракт зі студією і взяла собі сценічне ім'я Мерлін Монро. Ім'я Мерлін підходить від зірки Бродвею, а прізвище – дівоче прізвище її матері. Перші ролі Монро були другорядними, але її природна харизма швидко привернула увагу. Справжній прорив стався у 1953 році, коли вона знялася в фільмі «Ніагара», а згодом у комедіях «Джентльмени надають перевагу блондинкам» та «Як вийти заміж за мільйонера». У цих фільмах вона зіграла стереотипну наївну блондинку, але зробила це з такою чарівністю, що образ став легендарним. Монро була не лише акторкою, а й розумною жінкою, яка прагнула визнання своєї майстерності. Вона вивчала акторську майстерність у Лі Страсберга, заснувала власну продюсерську компанію, що було дуже сміливим кроком для жінки того часу. Однак її особисте життя було сповнене драм. Вона тричі виходила заміж – за Джима Догерті, бейсболіста Джо Ді Маджіо та драматурга Артура Міллера. Жоден шлюб не приніс їй справжнього щастя. Її переслідувала невпевненість у собі, страхи, депресія та залежність від медикаментів. Найвідомішою її роллю стала роль у фільмі «У джазі тільки дівчата» 1959 року, яка принесла їй «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у комедії.
Попри славу, Монро страждала від самотності. Її часто експлуатували, а вона сама відчувала, що світ цінує лише її зовнішність. Мерлін Монро була знайдена мертвою у власному будинку в Лос-Анджелесі. Їй було всього 36 років. Офіційною причиною названо передозування барбітуратами, але обставини її смерті досі викликають суперечки і теорію змови, зокрема через її зв'язки з родиною Кеннеді. Мерлін Монро стала не просто зіркою, вона стала символом цілої епохи. Її зображення і досі використовуються в мистецтві, моді, рекламі. Вона залишила по собі не лише фільми, а й образ жінки, яка прагнула любові, прийняття і визнання, попри всю свою блискучу зовнішність. Вона казала: "Мене можуть бачити щасливою, усміхненою та сяючою, але в глибині душі я завжди залишаюся самотньою дівчиною, яка прагне справжньої любові".